Цілимося головою сюди. Ця вага, оп!
Ого, він такий важкенький.
То ні, то це ще легенький, це вже у нас
Ще легшим бронежилет стає, коли поряд вибухають боєприпаси, каже сапер Віталій Галаша. Задля повної безпеки одягають також каску.
п'ятдесят кілометрів до місця виконання робіт.
Це спорядження наших волинських піротехніків, які нещодавно повернулися із Донеччини. Його вага до десяти кілограм, і в ньому доводиться проводити цілий день, із ранку до вечора. Бо на звільнених територіях Донеччини, де працював із піротехнічною групою волинянин Віталій, роботи для сапера багато.
Як я кажу, дорога починається отсюда і до вечора. Все, вона не має терміну ніякого, і вона не має кілометражу. Вона просто йдеш, йдеш, і скільки ти пройшов, закінчив, на другий день ти знову йдеш далі.
Без металошукача зробити не можуть ні кроку. Тонкощами справи піротехніки діляться на Волині.
Ну що?
У землі під листям ховається міна. Це, звісно, муляж.
Зацепляю міну для того, щоб її здьоргнути з місця і щоб виявити, чи немає під нею якоїсь пастки. Ну і плюс для того, щоб було безпечніше її знешкодити.
Роблять це з безпечної дистанції – метрів тридцять-п'ятдесят. А ще краще заховатися за пагорбом, якщо є можливість. Далі чекають.
Тоді відцепляємо, передивляємося знову ж таки, якщо немає, ага, ось міна у нас була не використана, і підготовлюємо її для транспортування з подальшим знищенням на майданчик підриву.
Так процес демонструють на Волині. А ось показують кадри із Донеччини, звільненої, але повністю зруйнованої.
Будівель дуже багато будівель знищили. Вони як відходили, ну, все видно знищили. Все, що могли, все нищили. Ну, руйнування дуже велике.
А території заміновані. Працювали, кажуть піротехніки, без вихідних.
У нас були такі дні, що ми працювали, грубо говоря, пройшли за тиждень всього-навсього десь порядка тридцяти-п'ятдесяти метрів довжиною і шириною десь метрів двадцять. І нам приходилося на колінах просто буквально стояти, тому що не могли знайти, висока трава була і полегла, і мусили там все вручну на колінах.
Там заміновані ліси, поля, звичайні вулиці, втім найбільша боротьба за енергетику.
В основному наша робота зараз, на теперішній час, от, як ми в Донецькій області була, полягала в тому, що треба було в першу чергу забезпечити е, доступ е, працівникам там, ДТЕК, Укр, Укренерго, до, до ЛЕП.
Так і рухаються. Піротехніки попереду, за ними енергетики. Ще жартують.
Це розмінування як рибалка. Сьогодні можна ходити, там щось одне знайти, на другий день можна там сидіти і цілий день можна ковирятися на квадратику там десять на десять метрів, там і буде встелено тих мін.
Щоправда, такий улов потрібно знищувати.
Всі повністю сказали знешкоджувати підривом. Дуже, ну, багато саперів загинуло із-за того.
Що витягували, зносили, розбирали там ще щось.
Волинські піротехніки кажуть, у їхній групі не було ні жертв, ні поранень. Усе це пояснюють доволі просто, бо страшно.
В сапера е, страх повинен бути, тому що коли пропадає страх, пропадає, як би сказати, інстинкт самозбереження.
Це, каже сапер, не та робота, до якої можна звикнути, бо на територіях, що неподалік зони бойових дій, якщо не із землі, то прилетіти може із неба.
І прильоти бувають, і так кожен раз з чимось новим, на щось нове натрапляєш.
Та попри страх, волинські піротехніки обстежили майже сто двадцять вісім тисяч гектарів території на деокупованих територіях України, знищили майже шість сотень боєприпасів та планують це робити і надалі.
Я то взагалі і пішов сапери, того що ну, хочу туди їздити. Тобто допомагати визволяти Україну від того всього. Ну, одні воюють, вони зі зброєю в руках, ну, у мене своя зброя.
Далі її доведеться застосовувати, підозрюють, вже на півдні. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.